Доброго дня, любі друзі! Це я знову з вами Антоніна. Дуже вдячна, хто завітав на мій канал Perfume Emotion. Вдячна всім підписникам і тим, хто підписаний. Вдячна всім, хто пише коментарі, дає свої якісь рекомендації, якісь совіти, веде зі мною обговорення. І сьогодні в мене таке буде відео, у мене дуже гарний настрій, я дуже довольна, рада. У моїй колекції появився новий мій парфумчик. Ну, як вам сказати, не очень той новий, але коханий, любимий мій парфумчик від Chloe. Дуже мені подобається цей парфумер, дуже подобається його лінійка і дуже подобаються ці парфуми. Чим вони мені подобаються? Це є в нас люкс, не ніша, але ви знаєте, нічим не хуже. Парфуми у Chloe від е, таких брендів різних розкручених, от таких е, нішових різних. От у нас зараз весна, і мені так цей парфум подобається весною. От весною. Це такий парфум ніжності, кохання, безневинності, таких е, почуттів, як ото кажуть, знаєте, душа трепеще, розцвітає, квітне і готується до нових ніжних почуттів, таких ніжних трепетних почуттів, як до дитини маленької, як до коханої людини, до мами, до природи, до якогось хобі такого прекрасного, до весіннього саду, до е, якогось е, ну, прекрасного, що душа хоче. Ви знаєте, в мене був вже цей парфумчик тридцять міліграмчиків. Це є туалетна водичка, виготовлена дві тисячі двадцятого року. Е, це хоч і туалетна водичка, але вона, що я вам скажу, стійкість прекрасна, ніжність ідеальна. А от е, звучання у ній таке інтимне. Оцей парфум, він інтимний, так як ваше таємне кохання, яке трепеще у вас в грудях, і ви боїтеся комусь щось розказати, щоб хтось про нього знав, щоб, як то кажуть, не зурочив. Во, оце мені цей парфум таке нагадує. Так що будемо дивитися. Це в мене є тридцяточка, в мене вже було, тут чуть-чуть осталося, але мені так, як то кажуть, получилося, що дуже вигідна ціна була. І це в мене аж сімдесят п'яточка, великий об'ємчик, і я вирішила придбати, щоб у мене він був. Тому що коли настає весна і літо, я люблю дуже ним користуватися. Це парфум е, називається Chloe eau de Toilette, це туалетна водичка, роза танжерін, як там кажуть, роза з мандарином. Во. І ви знаєте, оце як написана назва, так воно і звучить. Ну, будемо дивитися. Дивіться, в мене тут слюда. Будемо знімати цю слюду. Я тут, дивіться, написано по-нашому все, що він в мене дійсно не фейковий. Я поку-, придбала його по великій акції у Брокарда в інтернет-магазині, тому що так у нас магазинів тут немає. У мене дуже е, тяжко Щоб собі придбати парфуми, хіба що через інтернет, тому що у нашому місті немає ніяких магазинів з парфумами. Дивіться, так, о, дивіться, я так відкриваю, гляньте, яка коробочка, все тут прописано. Тут у нас бачкодик, номер партії. І ось який прекрасніший ароматик. Тут у нас що зробив? Приховався. Опа! І маємо. І маємо парфумчик. Така гарна коробочка. Я люблю, коли такі лаконічні коробочки, без всяких не кажуть наворотів. Дивіться, яка краса. Такий розовий бантик, мандариновий, така фляшечка. Це в мене манюнечка, але в мене ця манюнечка, бачите, потемніла, тому що вони в мене, коли я їх вивозила з бойових дій, там, де в нас проводилися, поспішки встигла схватити, воно в мене там в підвалі десь вдома лежало, сирість була, на неї попало, і вона так, як, от, бачите, корозія поїла трошечки все, але нічого, парфум не псувався. А це нова гарна така фляшечка. Зараз відкриваємо її. Да, тут ось бачкодик, може, видно. І тут все співпадає. Наносимо на себе. Ого, бачите, два рази я дала, була воздушна пробочка. Це завжди повинно бути. Угу. Прекрасний аромат, прекрасний. Воздушна пробка була у нас. Тепер я їй дала. Ви знаєте, чому вона мене поразила? Немає спирту. От вийшла воздушна пробка, я сюди на ручку собі нанесла, і все. І пішов аромат. Точно такий самий аромат, як в мене був. Давно придбаний ще, дуже давно. І що я вам скажу? Виступає на першу фон троянди. Такі троянди, розові троянди, не червоні, на довгих-довгих ніжках. І ви начебто сидите в офісі, працюєте за комп'ютером чи там планшетом, яка у вас там офіс, яка у вас там праця, це вже ваші справи. І ви так приустали, і вам так глаза ж прям болять від цієї праці, і ви сідаєте, відкидаєтеся на спинку крісла, закриваєте глаза, і перед вами біла, красива, прозора така ваза повна. Багато-багато розових троянд на тоненьких ножках, але бутонів, отаких бутонів, які ще не розпустилися, а хочуть ось-ось так розпуститися. І од них такий аромат пішов, такої троянди нерозпущеної, ніжної, нерозквітлої, аж таким азоново-зеленим відтіночком, як на газончику травичка, утром із росою стоїть, і ви так по ній йдете, йдете, а в неї такий аромат ніжний, такий трав'яний, такий е, безневинний.
І такий чуть-чуть солодкуватість надходить такої бутона троянди, що ось-ось має розпуститись. І ви закриваєте так глаза і бачите оці троянди, оцю вазу, і ваша рука так тянеться, біля вас так стоїть ваза із мандаринами. Берете мандаринку, ви її так чистите, а сок той бризкає і вимішується з оцими бутонами троянди. І вам прям так хочеться скуштувати, і ви так вдихаєте троянду і куштуєте ці дольки мандаринку. І десь рядом біля вас ще через відкрите вікно, і ви долинає вам за такий аромат смородини, але не ягід, а от листя, листя смородини такого, як ви берете і начебто розтираєте, і ви так насолоджуєтеся цим мандарином. І вдихаєте оцей весняний, такий безневинний аромат травички зеленої з росою. І потім, як вже постоїть цей аромат, бо в мене він вже був, я його знаю, які відчуття, потім, як уже він так постоїть, дуже, ви знаєте, дуже міцний, але він такий ніжний, інтимний, трепітний. Уже як він буде під вечір затихати, виступлять вам ноти такої вже не так рози і мандарину, буде відчувати, ви почуєте такий кедр. От такий кедр з амброю. Амбру я дуже полюбляю, особливо білу у парфумах, тому що вона продовжує життя нашого парфума. Вона робить його таким аурним. Він не робиться крім вас як кокон, в зоні комфорту вашого. Він не напрягатиме в офісі ваших колег, але якщо до вас підійде ваша там колега поспілкуватися, або ви до когось підете поспілкуватися, у соціумі десь будете там рухатися туди-сюди, щоб цей аромат відчути, треба до вас підійти до вашої зони комфорту, до вас. І ви будете так ніжно, ніжно, безневинно, так благоухати, дуже гарний аромат, дуже він подобається, він такий жіночний. Отакий він не вульгарний, не грубий, ніяк. Він іменно жіночний, ніжний такий аромат. Дуже прекрасний аромат. Я дуже рада, мені дуже подобається, що я знову придбала по такій вигідній, гарній скидки, по такій ціні, і ще й такий великий флакончик. Я дуже люблю ним користуватися весною, не жарким таким літом, вечірнім таким літом, десь так в офісі надіти, десь так на прогулянку, навіть якщо ви будете в автомобілі їхати, десь так, буде дуже гарно вам, не буде він вам надоїдати. На побачення до коханої людини, будете ніжні, прекрасні, бачу його навіть на таких, знаєте, блондинках з голубими глазами, на брюнетках з карими, чорними глазами, такий, ну, такий гарний. От він передає жінці, коли чоловік біля вас буде, отак вдихне, або навіть ваша е, Кохана там дитина, що вас дуже полюбляє, підійде до вас, і він вас буде обнімати і буде казати: мамочка, ти так пахнеш, ти так гарно пахнеш, ти так пахнеш квітами, ти як та квіточка, як трояндочка. І дуже гарний, прекрасний аромат. У кого немає, спробуйте, попробуйте, бренд прекрасний. Візьміть собі отливанчик. Ну, ми всі різні, кожному своє подобається. Візьміть, попробуйте. Зараз весна, на весну він дуже гарний, прозорий, ціна там нормальна, не вступає ніші. Так що от такий гарний аромат я собі придбала. Дуже рада, дуже тішуся, настрій підняла собі. Так що дивіться, пишіть свої відгуки, свої враження, в кого такий є аромат, що ви, може, які там новиночки вийшли, що я ще не пробувала, я б хотіла поцікавитися вашу думку, подивитися, може тестерок де придбаю, може буде можливість десь поїхати, зайти в парфум-магазин, потестувати, подивитися. Дякую, до побачення, до нових відео зустрічей.